Класно мати спільних знайомих, можна разом на весілля піти. Знаєш, за що я переживаю? Я в той день записана на зачіску, на нігті і на макіяж. Як я маю все встигнути?
Ти грошей багато маєш?
Це тут до чого? Ну, ти ж також собі щось плануєш.
Я? Ну, в мене є там плаття нове, ну йому років 5, напевно, не більше. Нігті я ніколи не роблю, ну ти ж знаєш. Почекай, але я взяла спеціально лак рожевий, ну, щоб пофарбувати. Правда, я взяла його за 6 гривень, і він там весь засохший. Ну, якось воно буде.
А зачіска?
Ну, на ніч можна косічки заплести, і зранку тобі будуть кучері, що за то гроші платити зараз. Тільки знаєш, я за одне боюсь, що вони до вечора розкрутяться.
Так лаком ж можна.
Зараз, а цей можна на волосся, ну щоб тако.
Для нігтів лиса будеш.
Зекономлю на шампуні, бачиш, кругом треба бачити плюси. Слухай мене, поки можеш чути.
Ні, я не розумію такого життя. А ти на щось збираєш?
Та ні, просто відкладаю. Ну, якщо є можливість зекономити, то чому ні?
Але ж не на всьому. Ну, не знаю, я живу одним днем. Ну, в рамках розумного.
Ну, правильно, через те у тебе постійно мінус на карті.
По-перше, це було один раз, а по-друге, і що? Зате я ні в чому себе не обмежую.
Ну, я не дуже сильно страдаю, мені нормально.
Я рада, але.